Також ми зробили акцент на продукти без цукру. Take It, gluten-free, sugar-free, вівсяники з медом. До речі, реально класна історія. Вони незвичайні. Я думаю, хоча б одненько треба взяти попробувати. Склад: вівсяне пластівці, мед натуральний, кокос, масло, глюкоза фруктова, сироп. Все. Тобто сахарів не вказано. Чи, чи що звернули увагу? Далі в нас є в продажі ось такі мед- медведики, вони також без цукру, повністю на медовій основі. Їх декілька видів. Зефір без цукру, печиво без цукру, такі льодяники також без цукру. Фірма Кохана, різні печиво, пластівці, gluten-free, без цукру, будь-які можна вибирати для себе, дегустувати. Також у нас піднабрали ми трохи шоколаду, Organic Bio, також без цукру, також зі стевією. Достатньо цікаво, великий асортимент, я думаю, повинно сподобатись. Далі в нас тут йде маршмеллоу, льодяники і солодка мрія. До речі, для мене було відкриття. До речі, всього-навсього по двадцять гривень. Чому звернув увагу? Тому що реально надзвичайно насичений смак. І, знаєте, це такий смак дитинства, не коли ти береш кукурудзяні пали- палички і їсиш просто кукурудзяну паличку без солодкого смаку, він прям насичений. І всього-навсього двадцять гривень.